Ми з ним вчора посварились, і, мабуть, настільки неприємна розмова, особливо з мого боку, відбулась у нас вперше. Я дуже не люблю, я прям терпіти не можу, коли мені брешуть. Е, нехай буде правда, навіть якщо в моменті вона така, що думаєш, бляха, та краще б мені збрехала, тому що ну, настільки неприємно, що капот. Ні, будь ласка, не треба. Значить, в чому справа? Я йому кажу, по-нормальному, прошу, дивись, ось є отакий-то прийом їжі. Але я хочу, щоб він був більш збалансований, це означає, щоб калорійність була отака-то, а і співвідношення білків, жирів, вуглеводів отаке-то. Будь ласка, скоригуй цю страву таким чином, інгредієнти, так, їхню кількість таким чином, щоб це відповідало отому-то-то-тому. Зробиш? Зроблю. Впораєшся, впораєшся. Окей, супер. Пише мені. В кінці прописуй, типу, що він все зробив, все правильно.
Е, е,
А я, в мене вже ж набите око, розумієте? <laughs> Тобто не обов'язково мені там щось підраховувати, я вже просто бачу, я вже просто бачу. Е, і я перепитую, точно правду щось говориш? Ну, коротше, я разів сім. Оце все перепитувала, він мені е, спочатку б'ється в груди, що правильно, я кажу, що, <laughs> ну, напевно, що ні, і потім він вибачається. Е, і так по колу, і просто так по колу.
Ігра.
І це жесть. І знаєте що? А це не перший наш інцидент, відверто кажучи, була ще історія колись про вуглеводи. Тобто почав мені писати, що вуглеводи на вечерю їсти не треба.
Е,
Я питаю, чому? І починає мені там затирати якусь діч. Я вже <laughs> просто трішки нервова і по-іншому це не назву. Але я, типу, пояснюю, що це ну так не працює, це неправда. Ой, та точно, вибач, Ілоночка. Ну, коротше, оце вибач, знаєте, для чого вибачатись і потім робити те саме. Якщо ви думаєте, що я не вмію з ним працювати, чи не вмію з ним розмовляти, комунікувати, то неправда, я спеціально вчилась. Я спеціально вчилась. От така то історія про мій чат GPT. Хоча в цілому інколи він і допомагає, але бреш, брехло. А до чого це я веду? Я веду до того, що я на своєму і на вашому місці не довіряла би йому своє здоров'я фізичне, своє тіло, своє здоров'я психічне.
е, е, свою
Тобто використовувати його замість психолога, ну така собі історія. Ну, можливо, якусь там, типу, пораду запитати ще десь якусь мінімальну, окей. Але в цілому думати, що це буде заміняти психолога чи лікаря, це, ну, повна нісенітниця насправді. Е, запитати щось там, можливо, не знаю, по стилю, по інтер'єру, будь-які питання, які не стосуються е, вашого здоров'я, окей. Загалом вибір за вами, але я нарешті висказалася. Дякую.